Десятка найкращих миттєвостей Суперліги дев'ятого квітня розпочинається на маріупольському паркеті, де катком проходить по захисту опонентів і заряджає місцеву команду впевненістю Ігор Зайцев. Дев'яту позицію окупував сербський велетень Галичини Владан Вукосавлевич. Наприкінці зустрічі центровий ставить переможну крапку слем-данком. Рамел Карі віддає пас за спиною на Даріуса Сонгайлу, який знаходить на дузі Максима Пустозвонова. Підсумок – три бали у кошику суперників. Витончена комбінація донечан заслуговує на восьме місце. Сьому сходинку ми віддаємо запорізькому універсальному солдату Джеремі Шапелу. Реалізувавши немало вольових кидків, американець ще й встигав відпрацьовувати в обороні. Ось цей блокшот у виконанні Джеремі вийшов особливо видовищним. Олександру Липовому до смаку маріупольські кільця. Як і в першому матчі чвертьфінальної серії, захисник Донецька скористався нагодою гучно заявити про власні данкерські здібності, пробившись на шостий щабель. Колишній лідер феросплавників, а нині справжній двигун черкаського механізму Чарльз Томас провів феєричний матч у Запоріжжі, запам'ятавшись над дальнім влучанням, із яким потрапив на п'яте місце. Четверту позицію посідають южненці Віллі Дін і Артем Пустовий, котрі підсумували третю чверть яскравою класичною двоходівкою між плеймейкером і центровим. Важкий форвард Феро З Н Т У Станіслав Дикий потужним блокшотом приштампував опонента до паркету. Це третя сходинка. Друга позиція дістається захиснику Галичини Сергію Алфьорову, котрий у тріумфальному для своєї команди матчі в Южному віддав дивовижну передачу за спиною на Олега Салтовця. Лаврами ж цього разу увінчуємо феноменального запорізького стрибунця Ренді Калпепера, котрий перевів матч до овертайму, а потім наприкінці додаткової п'ятихвилинки в улюбленій манері приніс перемогу Ферро З Н Т У. Це перше місце десятки найкращих ігрових епізодів Суперліги дев'ятого квітня.